Якщо дозволите, давайте розпочнемо з неприємних новин. Пане Олексію, ми сиділи з вами в цій студії посеред тижня цього, і ми вже обговорювали цю тему, катастрофу військових пілотів, троє тоді загинуло. І в той самий вечір надходять новини, що двадцять дев'ятого серпня на Донеччині загинуло шестеро наших пілотів, впало два гелікоптери Мі вісім. Розбирається Д Б Р, відкрило слідство і розбирається. Загалом за е, останніх е, одинадцять днів вже, на, на той час було десять, загинуло дев'ять українських пілотів, дев'ять професійних українських пілотів. Ну, це виглядає трішки дивним і, враховуючи те, що ми перебуваємо в стані війни, дуже важко це направляти на співпадіння якесь. На співпадіння, на нещасний випадок.
Пілоти у нас на вагу золота, як то кажуть.
Абсолютно.
Ну, у нас будь-яке життя на вагу золота, але пілотів, ну, не можна сказати, що нам бракує, але е, пілотів треба більше. Е, тим більше, що ми в навчанні.
Ну, пілоти дуже дорогі в навчанні. Давайте з цього почнемо.
Ну, ми, ми плануємо отримати велику кількість літаків, сподіваємось, з наш, від наших партнерів, в тому числі еф шістнадцять, ну, інші, про що домовимось. Тому пілоти нам потрібні, найбільш досвідчені мають перекваліфікуватися на еф шістнадцять, менш досвідчені поки можуть опановувати те, на чому вони навчалися. Тому пілоти – це важливо. Ви знаєте, тоді, коли ми розмовляли з вами про е, <clears throat> зіткнення двох навчальних літаків, е, припуск, ну, я припускав, що це могло бути е, все ж таки зовнішнє втручання, тому що досвідчені пілоти, щоб зіткнулися в повітрі, це, ну, мало ймовірно. Ну, може, теоретично це може бути. Ну, теоретично багато чого може бути, але треба враховувати, яка ймовірність такого, таки, такої, такої події. Вона дуже низька. Впадіння двох гелікоптерів з досвідченими пілотами, ну, офіційне повідомлення наших повітряних сил про те, що вони намагалися уникнути атаки штурмовика, який їх атаку-, який намагався їх атакувати, тому вони здійснили швидке зниження для того, щоб там, ну, сісти і таким чином уникнути цієї атаки. Ну, ви знаєте, якщо їх атакував штурмовик, то він мав, ну, гелікоптер, якщо б це був Ка п'ятдесят два М, в них взяли зараз модифіковані літаки, гелікоптери, які навіть, ну, там є певний досвід удосконалення, спираючись на досвід війни в Сирії, та це такий більш удосконалений літак. Ну, тоді можна було би зрозуміти, а що вони намагалися сісти, щоб якось уникнути враження, хоча це теж трошечки виглядає так дуже теоретично. А літак, він мав зайти на один, на одне коло, щоб в них не потрапив, поки він розгорнувся, бо вони б встигли зробити всі маневри, які необхідні для того, щоб уникнути враження. Ну, принаймні сісти. Як гелікоптер – це не літак, йому не потрібна зльотна смуга, як він мог впасти, коли знижувався. Ну, ви знаєте, Я не є пілотом, але знайомий з якими там, які пілоти, ну це, знаєте, це дуже, це щось дуже виглядає воно е, дивним, тому що два, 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 тим більше це Мі вісім, це не, не дуже такий великий гелікоптер, це не двадцять четверка, п'ятдесят друга, тобто це такий, ну, більш транспортний, що ли, ну, такий, він майже не броньований, тобто він такий, що було б, ну, дуже нескладно на ньому здійснити посадку.
Дивним.
Як можна було при посадці, щоб два гелікоптера впали і невдачно приземлялися, ви знаєте, ну мені це вкрай мало ймовірно. Все ж таки, ну давайте вірити офіційним повідомленням, що це не було враження якоюсь ракетою, чи це ну, чи там з Пе Зе Ер Ка, чи з літака російського, чи з гелікоптера російського. Ну, будемо вважати, що це було невдале приземлення, хоча, ну, ви знаєте, якщо це так і відбулося, то я впевнений, що багато хто з людей, ну, от з, з глядачів вашого каналу, інших каналів, він швидше за все, я от навіть можу уявити цю реакцію. Він скаже, ну, ну, звісно, розповідайте, розповідайте, так ми і повіримо. Тобто для того, щоб це було, в це можна було повірити, що несподівано два гелікоптера з досвідченими пілотами при посадці зазнають катастрофу, ну, треба не просто це сказати, а навести все ж таки якісь, якісь аргументи, бо <clears throat> я впевнений, що багатьох складається враження, що все ж таки це було зовнішнє втручання, кажуть, то, ну, тобто їх чимось, чимось їх підбили, мені так здається. Тому, якщо дійсно це була катастрофа, то сухими словами про те, що невдало приземлилися, це, це замало, мало хто в це повірить. А нам в будь-якому випадку неможливо робити так, неможливо робити такі новини, щоб громадяни, щоб ми з вами, люди, які дивляться за офіційним повідомленням, щоб вони, борони Боже, почали сумніватися в правдивості цих повідомлень. Цього в будь-якому випадку не можна казати, тому мені, от я хотів би вас попросити, от Юрій Гнатов, який часто коментує, на вашому каналі в тому числі, це людина, ну, людина, як то кажуть, з гідністю, тобто людина честі, як офіцер честі, як то кажуть. Запитайте в нього, нехай він трошечки, ну я не думаю, що це якась велика таємниця, нехай він розкаже просто, що, що, що можна розповісти, що, що там відбулося. Бо просто повідомити, що ще раз, пробачте, що повторюсь, що просто уникали атаки від ворога, сіли і сіли невдало. Тобто, як ну, досвідчені пілоти сіли невдало, ну слухайте, ну.
Ну, Сергійович, тут же, скоріше за все, ще мова це і про те, що офіційне розслідування, коли завершиться, я так думаю, що повітряні сили вийдуть вже з, кон- з конкретною інформацією.
Може, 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 хай, да, може, хай поки що скаже, що, що розслід... ну, давайте так, ну, Слідство ще продовжується, але от офіційної версії, що трапилось з літаками, немає. Uh-huh. Слідство продовжується. Є тут тільки факт, що вони зіткнулися і загибло, на жаль, три пілоти. Тут слідство продовжується, але вже є офіційна інформація про те, що вони невдало приземлилися. Ну почекайте, тут якось давайте визначимось.
Ось бачите, тільки в даному випадку тільки час ми маємо слідкувати за цим часом. І, власне, вже коли ті такі офіційні повідомлення остаточні надійдуть, їх коментувати.
Ні, ще раз, я, я до чого, я до чого.
Я розумію, я розумію абсолютно, так.
Просто якщо б сказали, ви знаєте, не зрозуміло, що відбулося, може невдале приземлення, може дійсно, вра-, але давайте поки без висновків, бо триває слідство, після слідства, це було б, це нормально, це нормально, але ви, слідство відбувається, воно не закінчено, але ви вже дали, ну, тобто це якісь порушення наслідковості. Тобто спочатку ви розказали про те, що, ну, ну, результат той, якого ще немає, ну, це машина часу по великому рахунку, тобто щось відбувається до того, як це спричинило цю подію.
Ну, знову, знову ж таки, пане майоре, нам чекати, нам чекати от наступної порції офіційної інформації.
Да, ми, ми, ні, ми віримо, ніхто, ніхто не сам ставить під сумніви офіційне наше е, повідомлення нашого, нашого, нашого керівництва, Генерального штабу, але просто, ну, ви знаєте, пілоти, от зараз, коли багато розмов про літаки, багато розмов про ці еф шістнадцять, це прикута увага людей до цього.
Так, і дякуємо за от тут абсолютно точно.
Тому просто, ну, якось трошечки обережніше, мені здається, треба було подавати цю інформацію, щоб не виникло от того ефекту непотрібного, що з'являється якась зневіра в, в офіційне повідомлення. Борони Боже, ми цього не, не, не маємо права пропускати.
Ну, це абсолютно правда. Дивіться, повітряне командування «Схід» звітує про збиття ворожого дрону над Криворіжжям. Ймовірно, кажуть, йдеться про дрон «Мерлін». Це от інформація двадцять-тридцять хвилин. Перейти цією інформацією ми з Христею хочемо, Асій Юрійович, про до, точніше, масованої ракетної атаки, якої столиця України зазнала на цьому тижні, та кажуть, що ну, суперпотужна, від весни такої потужної, прям навальної ракетної атаки не було. Давайте про неї знову ж таки поговоримо. І в тому контексті, що наприкінці вже тижня з'явилося повідомлення. Пам'ятаєте, і ми з вами неодноразово тут говорили про те, що вони накопичують, терористи РФські накопичують ракети, аби завдавати масованих ударів по критичній інфраструктурі українській в період опалювального сезону, в зимовий, в зимовий період.
Їм вистачить, їм вистачить ракет поки що.
Вистачить, так? Ось ця, ця атака на Київ, на столицю, вона, знову ж таки, яку мету переслідують РФ? Це просто от, що давно не було, умовно кажучи, просто давайте, давайте навалимо.
Ну, ви знаєте, я не знаю, як вони розраховували, ну, це може бути, ну, знаєте, прості відповіді.
Це, ну, вони не завжди бувають правильні, що це помста за атаку на Москву, що це помста ще за щось. Швидше за все, вони, вони ж бачать, що ми, ну, у нас небагато комплексів зенітно-ракетних, які можуть боротися з балістичними ракетами, от цими іскандерами, кінжалами. Взагалі у нас з П П О ми постійно кажемо, що треба підсилити. І ми, ну, багато, багато комплексів ми переміщаємо на лінію фронту, бо там вони потужно літаками завдають удари по нашим військам, плануючими бомбами, іншими. Може, вони вирішили, що ми скоротили кількість зенітно-ракетних комплексів навколо Києва, і таким чином можна десь пролізти, може ця ракета прорватися через оборону. Швидше за все, ну, десь щось схоже вони собі там намалювали, да, да, да.
По мотивації їхній, да, збоченій.
Тому що, тому що якщо б, може хтось їм дезінформацію туди запустив, що ми дійсно там зменшили щільність нашої протиповітряної оборони, тому що, ну, безглуздо, розуміючи, що все, що летить на Київ, знешкоджується, і знову атакувати, ну це, знаєте, ну, якщо ти робиш одні й ті самі справи, ти одні й ті самі дії, ти получиш той результат, який і, і був до цього. Ти не можна робити ті самі дії, очікувати, що ти отримаєш інший результат. Такий самий результат отримаєш. Тобто, ну, вони ж не дурні, так, так ми хочемо їх е, показати дурними, там достатньо людей фахових. І... Тобто, я думаю, що це була якась...
Ну, до слова, от ми хочемо показати е, дурними ось процес, Юрій, і з вами, такий з нашими гостями, ми завжди підкреслюємо, ну, що недооцінка ворога – це супернебезпечна штука, і ми цього не робимо в етерах і закликаємо інших, і в тому числі і у соціальних мережах, і в думках, людям цього не робити, бо це дуже супернебезпечна історія.
Це супернебезпечно. Ви знаєте, так, це небезпечно. Ви знаєте, ця атака, може ми про це дізнаємось від нашого гуру, ні, ні, не від гуру, а від гуру.
Головного управління. <laughs>
Головного гуру, ну можна і так, ну, я не хочу, це так случайно випадково вийшло.
Ну, каламбур, красиво, красиво.
Це все, да, ну, випадково вийшло, да, гур, гуру. Від нашого, а як, гур, а від нашого гуру виходить, ну, це все так, я на, на автоматі сказав, ну це таке.
Абсолютно, так, абсолютно.
Що це була якась, в тому числі, наша операція по дезінформації, тому що несподівано велика кількість ракет, дуже коштовних, вони використали і не досягли жодної мети, ну, за там невеличким виключенням, і то це завдяки там падінням певних Б П Л А. З приводу того, от ви запитали, скільки в них ракет, ну вони можуть виробляти ракети, ми порахували скільки.
Ні, ні, я скільки не запитував, бо це теж таке, знаєте, от історія, ми ж з вами теж говорили про це, що там приблизно до ста ракет на місяць, а може і з десять, сто вони, вони спроможні.
Да, ну, приблизно. Ну, там менше. Мен, мен, менше. Це ми, ми взяли по максимуму, і там всі ракети, там Х сто один, Х, uh-huh.
Ні, ну всі, так.
ну, вона дорога, там калібрів, іншого. Справа в тому, що ми з вами, от, ми з вами розмовляли про це, і, ну, давайте ще раз повторимо, що коли немає довгий час обстрілів, то треба очікувати потужного обстрілу. Тобто вони просто накопичують певну кількість ракет, Ну там от дві ракети в день вони, умовно кажучи, там можуть е, виробляти.
Ну ось вам мінімум вже шістдесят, правда?
Тобто, от за місяць шістдесят, плюс того, що в них ще є певні запаси, які вони потрошечки використовують. Тому якщо нема обстрілів е, два тижні, ну не можу сказати, борони Боже, але або три тижні, то е, можна очікувати дуже потужну атаку. Тим більше, що вони роблять, е, я думаю, що вони е, <clears throat> будуть робити не е, так, як вони робили. От вони помилки минулої осені. Е, в чому були їхні помилки? Вони розпорошували ці ракетні атаки на різні регіони одразу, ну, щоб звітуватися перед своїм керівництвом, що, бачите, ми накрили всю масштабно, да, зробили.
Масштабно, так?
І не досягали, не досягли тої мети, яку вони перед собою ставили. Зараз потужна атака, п'ятдесят-шістдесят ракет, може бути на одне, на одну ціль. Я не кажу, що це місто Київ, це може бути якась ціль, енергетичний якийсь об'єкт, але от таку потужну атаку, якщо це буде і крилата ракета, і балістичні ракети, і шахеди одночасно, то
То існують тактико-технічні характеристики, правда, і в тому числі і комплексів протиповітряної оборони.
да, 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 то і так, щоб вони хвиля за хвилею накочувались, одна з одною, ну, П П О може просто не, ну, вона впорається, але деякі ракети зможуть, чи шахеди зможуть прорватися через П П О і, ну, завдати шкоди. Я думаю, що вони таку тактику будуть використовувати, тому що, ну, це інакше, інакше що означає їхні слова про те, що вони враховують помилки і будуть робити по-іншому. По-іншому це значить...
Ну і слава Богу, що і наше командування це добре знає і готується до цього.
Ні, це все, це все, це все, це все, це все зрозуміло, але дивіться, ми не можемо потужно захистити всі е, важливі об'єкти, ну, от просто нас нема стільки.
Ну, дивіться, президент щодня і говорить, і е, робить та на міжнародній арені все можливе задля того, аби якомога більше засобів протиповітряної проракетної оборони у нас до України надходило.
Звісно, тому що, ну,
І будемо дуже сподіватися, що ця осінь, бо от бачите, ми теж про це поговоримо, та ця осінь, за словами президента Зеленського, буде дуже потужною в меседжах на міжнародній арені, Генасамблея ООН і так далі, тому подібне.
тому що, да, в тому, да, він, він планує там на Радбез приїхати, ну, це двадцятого вересня, якщо не це, це нормальна ситуація. Він має, це, ну, він, Верховний головнокомандуючий, він має, він має при, проговорити політичне питання, не технічне питання, скільки, ні, він може сказати, от він сказав сто шістдесят еф шістнадцять, це, це нормально, по великому рахунку це нам вистачить для того, щоб прикрити все, все повітря. Але е, технічне питання, він має домовлятися взагалі з керівниками інших країн, да, це, ну, да, а от ті технічне питання мають вирішувати певні служби, які там мають погоджувати, коли саме, як, в яку точку, як вони мають, ну, це, це нормальне питання, тому
Ну, зовнішньополітичний вектор – це і конституційно закріплене, але це, ну, суперважливе просто зараз те, що і робиться.
Дадуть нам цих сто шістдесят еф шістнадцять?
ні. Да, ви що?
Я пам'ятаю просто, як ми просили, казали Залужний, головнокомандувач, казав, що нам треба то стільки-то танків, триста ем, леопардів. І я пам'ятаю, що нашкрібали просто зі всіх країн, хто скільки можна, і нашкрібли, ну, в половину десь.
Ну, трохи більше, так.
Німеччина е, грозилася, грозилася передавати, і так, і щось там.
Да.
Взагалі якісь проблеми з Німеччиною, з леопардами один, е, навіть не з леопардами два, яких немає від неї. З еф шістнадцять реально на що ми можемо очікувати? На, на кілька десятків?
Дай Бог, щоб половина була. Дай Бог, щоб була. Ну, давайте. Е, е, ну от, якщо навіть уважно дивитися, е, прислухатися к тому, що, к, к тому, що кажуть наші офіційні речники, представники там ер ен бе о, Генерального штабу, Міністерства оборони, ну, можна побачити, що знайти інформацію, яка, яка така буде дуже, ну, близька до того, що, що, що має відбутися. Була інформація про те, що нам так, треба сто шістдесят літаків, але була інформація про те, що три-чотири ескадрилі, якщо в нас буде, це дасть нам можливість, принаймні на тих ділянках фронту, де ми тримаємо оборону чи наступаємо, отримати нарешті цю перевагу, чи принаймні паритет в повітрі.
Ескадрилля – це скільки літаків?
десять-п'ятнадцять.
десять, п'ятнадцять літаків, ну десь дванадцять в середньому літаків.
Тобто, тобто, якщо у нас три-чотири, тобто ну, п'ятдесят-шістдесят, приблизно так воно і виходить, начебто, з нашими партнерами з Данії, з е, Нідерландів та Норвегії, але це розтягнеться на певний час. Ну, ви знаєте, для початку хай це буде хоча б там, хоча б декілька, хоча б декілька, хоча б одно, навіть якщо не стріляти, хоча б звіно. І воно, воно вже налякає.
Ну, але ж цих літаків найбільше у світі. Чого така проблема? Я розумію.
Да їх, їх більше трьох, трьох з половиною тисяч.
Це як ми, Христя, з Петріотами, та, говорили з вами, Юрійович, да, що тисяча сімсот в світі, тисяча сто в Америці.
Тисяч, так.
Ну, це, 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 це не, не Петріотів, це мається на увазі з, з пусковими установками, за всім, тобто не безпосередньо комплексів, їх, їх не так багато, ну так не може бути.
Ні, я маю на увазі просто за е, історією масштабності.
Це більше, ніж бюджет всієї, всієї землі.
Добре, але цих, але цих багато. Це ж не леопарди два, які
Да, їх, їх три з пол-, там їх три з половиною тисячі в двадцяти п'яти країнах світу зараз використовуються. І що саме цікаве, що багато країн переходять з, на, на F тридцять п'ять, це, ну, взагалі літак п'ятого покоління, він, ну, це дуже потужна зброя.
Переходять же ж на еф тридцять п'ять там.
<clears throat> Нам би таку зброю, ми дуже швидко би перемогли би Росію, бо вони далеко літають.
перемогли.
Ну, ці літаки з цією зброєю, які вони мають на себе нести, вони майже не, не вразливі для засобів П П О.
Ну, але ж в Росії є відповідник цьому сто відсотків.
Нема.
Аналогів нет.
Ну, аналогів нет, і е, сушки, які вони там п'ятдесят сьомий, які вони, ну, ні, там нема, там нема шансів. Е, І протиповітряна оборона не здатна, здатна перехоплювати ці літаки, бо вони там багато чого, багато ня. Коротше, нам би.
Вміють багато.
Вони мають, вміють багато, в них дуже, в них майже немає ефективної відбиваючої поверхні, тобто вони майже непомітні. Вони можуть літати вертикально влітати, вертикально сідати, тобто їх можна використовувати з, ну, так, коротше, ладно, це таке. <clears throat> З приводу еф шістнадцять. От, е, дійсно, е, дуже дивно, бо багато країн переходять саме на еф тридцять п'ять, як кажуть пілоти цих країн, які переходять, що для того, щоб перейти з еф шістнадцять на еф тридцять п'ять потрібно сто годин. У нас чомусь півтори тисячі годин нарахували нашим пілотам, тобто півроку на те, щоб пересісти з Міга, Сушки на еф шістнадцять. Ну, це таке, ладно, це подивимось, як буде на, на практиці, бо можна заздалегідь розповідати, що ну, давайте подивимося, як воно буде. От, і е, ці літаки, вони мають, е, якщо вони їх знімають з озброєння, і вони заміня-, замінюють, це не означає, що вони будуть, в них ще буде еф шістнадцять і ще еф тридцять п'ять. Ні, вони ці знімають з озброєння, і ці підрозділи, які використовували ці літаки, починають використовувати новітні літаки, тобто в їхньому штатному розкладі змінюється тільки назва літака і, і все, ну, і там система обслуговування і так далі. По великому рахунку ці літаки мають утилізуватися. Тобто вони, вони, ну, їх, це не подарунок, це не великі кошти, їх просто можна передати, як то кажуть, дар, то вони все. Ну, якщо б їх не передати, там, наприклад, Україні, то що б з ними зробили б? От вони їх зняли з озброєння, ну ладно, вони їх не розпиляли. Де там в Аризоні чи в Техасі, не пам'ятаю, є такий великий склад літаків, там такі світлини, що там їх просто, ну, я... Ті літаки, які були зняті з озброєння, я думаю, що половина з цих літаків, які там стоять, можна привести до ладу дуже швидко, і вони будуть літати. Тому от яке може бути причина ці літаки, які ви збираєтесь поставити десь в ангар чи десь в полі, чи розпиляти на металобрухт, не передати нам?
Ну, політична має бути воля на це, абсолютно.
Політично, виключно політичне, виключно політичне питання. І тут уже, ви знаєте, ну, е, ну хто має тут? Ну, президент має е, працювати, Міністерство закордонних справ має працювати, діпкорпус, медіа простір має, має ну, якимось чином впливати. Тобто це, ну, це
Слухайте, нам всі пишуть тільки наші західні партнери, західна преса про те, що контрнаступ з'являється раз в тиждень мінімум інформація, що він йде не так, як собі це прогнозували хтось з західних партнерів, чи він йде не по плану, чи щось не, не так швидко, чи не так виправдовує. Вони це все пишуть, пишуть нам, а потужної зброї не дають. Якщо згадати, всі беруть за приклад операцію «Буря» в пустелі.
да.
Заходила туди авіація, місяць часу стирала все з лиця землі. Скільки було задіяно там, я думаю, що не, не одна ескадрилія і навіть не дві.
Дуже багато, там було і техніки, там було Абрамсів дев'ятсот, якщо я не помиляюсь. Тобто там техніки було страшне.
Ну, ви знаєте, повільно, не повільно, це, мені здається, що
Я маю на увазі, що вони ще, ну, люди, які не бачать цього, не беруть участь, їм, звісно, легко про це судити, ну, але це раз по раз з'являється ця інформація про повільно, про ще щось, ну, для чого це?
вона постійно, да. От буря в пустелі, давайте, от для того, щоб, от я думаю, що субота є час, <clears throat> от хай глядачі просто не беруть в гуглі, на своїх, на телефоні, наберуть «буря в пустелі». І там в Вікіпедії написано, які були сили, скільки чого було задіяно коаліція проти, ну, яка звільняла Кувейт проти, від Саддама Хусейна. І багато хто здивується, багато хто здивується, яка кількість техніки була задіяна. Ті люди, які з країн наших партнерів розповідають про те, що щось не так, як відбувається, ну, а як ви хочете, щоб ми що, меч, списи, ну, як ми, як ми це маємо? Одягати на білому фоні червоні хрести, назвати тамплієрами, ну, це, знаєте, це виглядає дуже дивно. І е, це кажуть журналісти, які не пов'язані, майже не пов'язані з якоюсь військовою тематикою, ще несподівано вони розповідали про якісь там інші речі, а тут вони стали фахівцями. Давайте Ллойд Остін, міні, ну, керівник Пентагону, міністр оборони по великому рахунку. Ну, так, щоб було зрозуміло, що Сполучених Штатів, він каже, що доволі успішно наша дія відбувається. Речник Пентагону Патрік Райдер каже, що це схоже на диво, що ми взагалі вирішили меншими силами, і у нас це вдається. Генсек НАТО Йенс Столтенберг каже, що це дуже успішні дії. Тобто люди, які, які наші партнери, які військові, які в проц-, які в темі, як то кажуть, вони кажуть, що все добре.
Які в процесі.
А який журналіст, який розповідав там про, ну, я не знаю, про щось інше, і він приймає рішення, посилаючись на неназвану високопосадову особу десь там в якомусь, да, да, в якійсь основі, да, ну, і він вважає, що це йде, ну, слухайте, тобто міністр оборони, речник Пентагону, генсек НАТО каже, що все добре, а журналіст, посилаючись
Своє джерело, де, своє джерело в, в якійсь установі, зазвичай це так.
Ну, слава Богу, аудиторія та може розставляти по пріоритетності ось ці інформаційні меседжі і, і робити абсолютно адекватні висновки.
незрозуміло на кого, каже, що не добре. Ну, кого слухати? Слава Богу, да, що у нас, у нас, у нас з'являється, да, люди, люди.